Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Олег Климчук. Влада Польщі найближчим часом планує змінити правила освіти для українських дітей, які туди прибули разом з батьками, утікаючи від війни, і також запровадити обов'язкове навчання у місцевих школах для українців. Як це вплине на можливість здобувати українську освіту? Спілкуємося на цю тему з юристкою, головою фундації «Освітній кластер Мрій дій» у Польщі пані Ларисою Жигун. Тема нашої розмови, нагадаємо нашій аудиторії, про те, що влада Польщі має певні плани на українських дітей, так? Щодо їхньої освіти, майбутньої освіти у цій країні, як це може змінитися, як воно є зараз, як це може змінитися. Ось про це ми хочемо з вами поспілкуватися. Але також принагідно скажу, що щойно нашим гостем був представник української, до певної міри, системи освіти, це був народний депутат Роман Грищук. І ми спілкувалися про те, як на звільнених у майбутньому територіях треба буде відновлювати освітні процеси. І я також поставив йому запитання, чи працюють Комітет Верховної Ради і чи Міністерство освіти України працює над тим, щоб не залишити, не забути наших школярів за кордоном, які виїхали разом з батьками від війни. Запевнив, що працює, що є така міжнародна українська школа, а також міністерство намагається сприяти, щоб побільше старшокласників були залучені до здачі тестів через Український центр оцінювання якості освіти. Ну, але про все по порядку, так? Отже, які зараз є, як би то сказати, ну, не застереження, а такі побоювання з боку вашої організації «Освітній кластер Мрій дій» щодо українських школярів у Польщі? Розкажіть, будь ласка.
Ну, найперше наше побоювання – це через те, що польський уряд може ввести обов'язковість навчання в польській системі освіти. Це теж те, що менше дітей, які зараз навчаються в онлайн-системі в Україні, будуть продовжувати навчатися в українській системі освіти. Тому що діти будуть змушені відвідувати обов'язково польську школу в першій половині дня, і лише якщо за згодою або за бажанням батьків дітей будуть продовжувати навчатися в українській школі онлайн. І це подвійне навантаження на дитину, і, безумовно, буде падати вибір, в першу чергу, мабуть, на польську систему освіти, і дитина буде втрачати можливість далі продовжувати вивчати українську мову, культуру, історію, спілкуватися українською мовою.
На сьогодні, насправді, в Польщі вже є такі категорії дітей, які вчаться в двох системах освіти, але це не, ну, їх небагато. Більшість дітей, все ж таки 56% українських дітей, які приїхали до Польщі після війни, сьогодні не ходять до місцевих шкіл, і це свідчить про те, що вони продовжують перебувати в українській системі освіти. Тому для нас це насправді такий виклик, і нам потрібно, і Міністерству освіти, і освітянам потрібно думати, як все ж таки для українських дітей, які у Польщі, все ж таки залишити можливість вивчати українські предмети і українську мову, і не втрачати зв'язок з українською системою освіти і, відповідно, з Україною.
Зрозумілі побоювання. З іншого боку, Польща, як країна Євросоюзу, зобов'язана виконувати закони Євросоюзу, і там сказано, що всі діти повинні ходити до школи, і навіть якщо це українські діти. Як тоді бути? Де тут знайти якусь таку компромісну середину?
Безумовно, правильно, що діти так дійсно мають ходити до школи, тому що це перше, це соціалізація, це розвиток комунікативних навичок. Якщо ми говоримо про школу країни перебування, то це ще розвиток лінгвістичних навичок дитини, це завжди корисно вивчати іншу мову, але ми маємо не забувати про те, що діти, які на сьогодні переїхали до Польщі, до інших країн, це діти, які вимушено покинули Україну не через доброї волі. І все ж таки ми маємо, і держава України, і ми маємо турбуватися про те, щоб зберегти все ж таки українських дітей, українські родини, щоб вони після завершення війни, коли настануть безпекові можливості, поверталися в Україну. І для цього варто робити можливість, щоб українські діти, які ходять до польської системи освіти, мали можливість вивчати українські предмети, тобто, щоб вводився україномовний компонент, тобто діти мали предмети додаткові з української мови, історії, географії та літератури, що допоможе, перше, не забувати українську мову, тримати зв'язок з Україною, та після завершення війни це все ж таки буде можливість, що діти повернуться, або навіть якщо діти або родини вирішать залишитися в країні перебування, все одно вони не будуть втрачати зв'язок з Україною, і це будуть наші громадяни, які будуть нашими амбасадорами, і які все ж таки матимуть цей місток зв'язку ще з Україною і будуть мати можливість повернутися до України. То це першочергове, це введення україномовного компоненту в польській системі освіти.
Пані Ларисо, а скільки зараз українських школярів в Польщі?
Приблизно 390 тисяч за оцінками останнього дослідження, яке робила гуманітарна організація Care International та Save the Children.
І це з них, ви кажете, 56% зберігають, навчаються онлайн з українськими школами, в українських школах, так?
Навчаються онлайн або взагалі не ходять до жодної школи, або є також невеликий відсоток дітей, які відвідують українські школи, які створені тут і працюють офлайн.
А де взяти стільки україномовних вчителів, щоб і географію, і математику, і історію, і інші предмети навчати українською мовою для цих дітей, якщо будуть навіть для них створені ці умови?
Насправді дуже багато українських вчителів переїхало до Польщі після початку повномасштабного вторгнення. Але, на жаль, через складну систему нострифікації дипломів українських освітян, вони не можуть бути прийняті автоматично вчителями до польських шкіл. Ми знаємо, що на сьогоднішній день, через 2 роки після початку війни, у Міністерство освіти працює над міжурядовою угодою між Польщею та Україною для того, щоб спростити нострифікацію для українських освітян. Проте я наразі не знаю, на якому стадії, на якому етапі дана міжурядова угода. Ми бачимо необхідність її пришвидшити, щоб вже якщо ці відповідні зміни польського уряду запрацюють з 1 вересня, то щоб вже було підготовлено і вчителі вже мали можливість працювати в польській системі освіти. Але я можу вам точно сказати, що вчителів вистачає. І вчителі, на жаль, через те, що немає простої, зрозумілої, швидкої системи визнання їхніх дипломів, вимушені працювати не вчителями, а вимушені йти на інші низькокваліфіковані професії для того, щоб заробляти кошти і утримувати своє життя у Польщі.
Я пам'ятаю 90-ті роки, я сам починав в школі працював, потім в університеті, був вчителем, викладачем, і дуже багато моїх колег поїхали у Польщу працювати. Вони мали дипломи, то що був час, то що були дипломи Радянського Союзу, вони їх там підтвердили і досить швидко підтвердили, там буквально за місяць, і працювали. А чому зараз проблема з українськими дипломами? Чому так важко поляки погоджуються на їхнє визнання?
Є два етапи нострифікації українського диплому, і перший, і другий етап, навіть за нього потрібно заплатити кошти. І це дуже дорого для українських вчителів, і треба пропрацювати 2 роки асистентом для того, щоб потім почати підтверджувати свій диплом. Дуже складна процедура, і от саме тому ця міжурядова угода між Польщею та Україною, вона покликана спростити цю процедуру, і просто її треба прийняти. Просто треба зараз швидко зайнятися спрощенням цієї процедури для українських освітян, і тоді українські вчителі не будуть мати перепони для того, щоб працювати в польських школах.
Може, польські колеги, польські функціонери побоюються, що українські вчителі займуть місця польських вчителів?
Ну, я би не боялася, тому що насправді дуже багато є українські вчителі, вони знають український компонент. Ці вчителі, безумовно, будуть корисні для наших українських дітей. Наших українських дітей багато в польських школах, насправді. А польські вчителі, вони продовжують викладати польський компонент, польську освіту. Взагалі, ну, я конкуренції особисто я взагалі не бачу, тому що ми маємо дві окремі цільові категорії дітей. І тобто українські вчителі будуть допомагати викладати окремі предмети для українських дітей додаткові, це будуть додаткові класи, додаткові години. А польські вчителі продовжують викладати польську освіту для своїх польських учнів і в тому числі для наших українських дітей.
Добре. А я читав деякі ваші думки на одному з інтернет-ресурсів, і ви кажете, що були випадки, коли у Польщі ті школи, де було організовано навчання дітей, українських дітей українською мовою, були оштрафовані, що це було порушення якихось там нормативів польських. Це правда? І в якому місті, в якій школі це було? Можете уточнити?
Це було у місті Бялий Бор. Польська фундація ДЕКА, яку заснували етнічні українці, які українцями є за походженням, але громадянами Польщі, вони влаштували курси з української мови для українських дітей. В Польщі є, ну, законодавством Польщі передбачено, що, наприклад, при школі можуть бути влаштовані класи вивчення з української мови для етнічних українців, які є українцями за походженням, але є громадянами Польщі.
Ага.
І тоді виділяються кошти з державного бюджету на проведення курсів з української мови для таких учнів. Однак фундація ДЕКА організувала в попередні роки для українських дітей такі курси, але які не є громадянами Польщі, а вони є громадянами України і перебували
Українські громадяни. Угу.
в Польщі. І була перевірка Міністерства фінансів, і було визнано, що субвенція, яка була отримана на проведення таких курсів, що вона порушує польське законодавство, тому що ці громадяни, ну, ці українські діти не є громадянами Польщі.
Не громадянами Польщі, зрозуміло.
Так. Польську фундацію, ну, і фундацію ДЕКА зобов'язали повернути близько 700 тисяч злотих до місцевого бюджету. І це є прецедент такий, і на сьогоднішній день навіть ще йдуть судові справи, розгляд у суді, бо фундація намагається пояснити, аргументувати це, і щоб все ж таки скасувати це рішення суду, але поки позитивного рішення немає.
Пані Ларисо, а хто з, я ще перепрошую, нагадаю нашій аудиторії, ми маємо зараз на зв'язку Ларису Жигун, юристку і голову фундації «Освітній кластер Мрій Дій», який у Польщі. Ведемо тему, спілкуємося про українських школярів, які зараз у Польщі, і їхні умови навчання можуть змінитися через те, що польська влада наполягає, щоб ці школярі 100-процентно, 100% почали відвідувати польські школи, і не було винятків. Як цього, зрештою, зобов'язують закони Польщі. І, пані Ларисо, а хто з Міністерства освіти і науки України спілкується з польськими колегами, щоб ці всі питання, про які ви згадуєте, і нострифікація документів, дипломів, і ось ці конфліктні такі історії, коли фундація ДЕКА не змогла залучити громадян України до вивчення української мови, щоб ці питання якось спільно розглядати, шукати виходи з них, з складних ситуацій.
Ви знаєте, ну з цього питання вам краще звернутися до прес-центру Міністерства освіти і науки України, бо я особисто не знаю, хто безпосередньо, яка відповідальна людина.
Ви з ними не пересікалися ніде? По своїй.
Ми пересікалися. Я пересікалася дуже з багатьма колегами, з декількома колегами з Міністерства освіти України, і нещодавно навіть була велика зустріч за підголовуванням Андрія Борисовича Сташківа, це заступник міністра освіти, і збирали всіх освітян з усього світу, всі школи, презентували, Міністерство освіти презентувало ті напрацювання і підтримку, яку на сьогодні МОН може надати відповідним школам за кордоном. Обговорювалися деякі дискусійні, проблемні питання, тобто це була така зустріч, ми спілкуємося, але хто от безпосередньо за всі питання прям одна людини, я вам точно так не можу відповісти.
Гаразд, і ще маю одне запитання. Ви кажете, що у польських школах, у деяких, так, є вивчення іноземних мов і, зокрема, російської мови як іноземної. А чи можна зробити так, щоб, якщо там в цих школах польських є українські учні, вони вивчали замість російської українську мову?
Безумовно, взяти на роботу українських вчителів. Просто маю відмітити той фактор, чому саме російська мова в деяких польських школах вивчається саме російська мова, тому що І за словами директорів шкіл, самих польських шкіл, коли вони беруть на роботу, наприклад, вчителя польської, англійської, вчителя іншої іноземної мови, там, наприклад, французької, іспанської, англійської, це не стала позиція, бо ці вчителі швидко змінюють роботу і йдуть. І вони можуть посеред року залишитися без вчителя. А коли вони беруть вчителя російської мови, їх, по-перше, цих вчителів дуже багато, а по-друге, вони не змінюють часто роботу, ті вчителі сталі. Тобто вони можуть забезпечити цей компонент вивчення іноземної мови, і це російська, на жаль, на сьогоднішній день. І якщо ми спростимо можливість роботи українських вчителів у польській системі освіти, то тоді вивчення української мови стане можливим. І я можу сказати, що навіть польський уряд вже робить перші кроки назустріч вирішення цього питання. І вже навіть з 2025-2026 навчальних років українські діти можуть складати матуру з української мови, якщо вони вчаться у польській школі. Але це, безумовно, за умови, якщо в цій школі буде український вчитель, який буде викладати українську мову.
А що в польських школах є попит на російську мову серед учнів?
Як виявилося з матеріалів деякої статті, яку ми аналізували для підготовки блогу, так, є попит. Тобто в моєму блозі я пишу про те, що на сьогоднішній день у Польщі діє 2115 шкіл, де російська мова викладається як друга іноземна.
І, можливо, навіть частина школярів з України, які російськомовні, вивчають її. Правда ж?
Так, вони, так, да, тобто за даними Міністерства національної освіти, у цих закладах навчається 166 учнів, і такі школи дійсно мають дуже великий попит саме серед українських дітей.
Останнє запитання, пані Ларисо. На вашу думку, ось зараз березень, <clears throat> перепрошую, березень місяць. Чи вдасться бодай частину цих проблем, про які ми з вами говоримо, ось уже 20 хвилин, розв'язати до травня чи до початку червня, коли буде закінчуватися навчальний рік і старшокласники почнуть записуватися, чи вже можуть реєструватися на ЗНО, так?
На ЗНО можуть реєструватися, да. Якщо ми говоримо про міжурядову угоду, про українських вчителів, проведення україномовного компоненту, це можна зробити, я вірю, до 1 вересня.
Угу. Так.
Це нереально.
До 1 вересня.
Це неможливо зробити до 1 червня, тому що, будемо відверті, це великий об'єм методичної, аналітичної, підготовчої роботи, але створити швидко робочу групу при МОНі, залучити Міністерство закордонних справ України, відповідні посольства, Міністерство Польщі, тобто науковців і лінгвістів, то можна зробити швидко, внести зміни в підписати міжурядову угоду, щоб спростити нострифікацію дипломів українських вчителів, і, звичайно, працювати над програмою для українських дітей, яка би передбачила україномовний компонент, українські предмети у польських школах з 1 вересня.
У вас ще є секунд 40-45. Ваші побажання українцям, які зараз тут, в Польщі, перепрошую, в Україні, мають учнів, мають школярів.
Українцям в Україні чи українцям в Польщі?
Так, Україні, в Україні. Нас Польща не чує. Хіба що через інтернет.
Українцям в Україні я хочу побажати для того, щоб ви не втрачали надію, продовжували вивчати українську мову, українську культуру і обов'язково українську історію, для того, щоб розуміти наслідки війни, яка трапилася, для того, щоб розуміти роль мови в становленні української нації, української державності і в укріпленні взагалі української держави, її міцності і сили.
Ви прослухали розмову на хвилі Громадського радіо. Нашою гостею була Лариса Жигун, юристка, голова фундації «Освітній кластер Мрій дій у Польщі», а при мікрофоні був Олег Климчук.